Депутатської діяльності, етики, прав людини та законності входять 5 депутатів. Присутні сьогодні 4. Відсутні 1. Які будуть пропозиції щодо початку роботи комісії? Надійшла пропозиція розпочати роботу. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Рішення приймається. Пропонується такий порядок денний. Про внесення змін в рішення 51-ї сесії селищної ради від 20.12.2024 року номер 451/2024 про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань і Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на 2025-2026 роки. Друге. Про внесення змін до селищного бюджету Вітовецької селищної територіальної громади на 2025 рік. Третє. Про присвоєння 9 рангу посадової особи місцевого самоврядування в межах 5-ї категорії посад старости Заваліївського старостинського округу Вітовецької селищної ради Ластовецькому Віталію Віталійовичу. Четверте. Про порядок денний 59-ї сесії селищної ради. Хто за такий порядок денний? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Рішення приймається. Про внесення змін у рішення 51-ї сесії селищної ради від 20.12.24 року номер 451 про затвердження програми підтримки військових частин і інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на 2025-2026 роки. Доповідає Наталія Глушко.
До нас надійшов лист, в якому вони просять надати їм субвенцію в сумі 100 тисяч для розрахунку за приготування їжі військовослужбовцям. Це ми минулий рік таке, ну, надавали ту субвенцію для тих, хто перебуває тимчасово в відділі саме. Тому ми пропонуємо 100 тисяч ми не виділяємо, бо тоді треба тендера. То ми виділяємо 99 тисяч
999.
999 гривень. Такі
Дякую. Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 59-ї сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодитись із запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Рішення приймається. Друге питання. Про внесення змін до селищного бюджету Віховецької селищної територіальної громади на 2025 рік. Відповідає Алла Панчишин.
Вносимо зміни до селищного бюджету на 25 рік по доходах та видатках загального та спеціального фонду. Перевиконання власних надходжень доходів становить 834 тисячі 245 гривень. Необхідно збільшити план доходів загального фонду селищного бюджету за рахунок таких податків. Акцизного податку на суму 203 тисячі 994 гривні, податку на землю 211 тисяч гривень, єдиного податку 416 тисяч 161 гривня. Також надійшли нам субвенції з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 1 мільйон 752 тисячі 200 гривень і на харчування учнів 465 тисяч 800 гривень. Кошти від перевиконання дохідної частини загального фонду та субвенції направляємо. У функції управління на оплату праці 755 тисяч гривень, на придбання телефона та підставки для нього 25 тисяч гривень, на оплату газу 100 тисяч гривень. У функції інша діяльність у сфері державного управління направляємо кошти в сумі 100 тисяч гривень для придбання товарів для встановлення алеї надії. 99 тисяч 999 гривень направляємо на харчування військовослужбовців ТЦК, на виплату грошових винагород військовослужбовцям до Дня захисника і захисниць України направляємо 100 тисяч гривень. По функції дошкільної освіти на оплату праці направляємо 40 тисяч гривень, на нарахування на оплату праці 60 тисяч гривень. На матеріали для укриття Писарівського дитячого садка направляємо 120 тисяч гривень. У функції надання загальної середньої освіти на оплату газу Купільського ліцею направляємо 150 тисяч гривень. Інших ліцеїв та гімназій 200 тисяч гривень. Для Купільського ліцею направляємо на придбання матеріалів для ремонту 90 тисяч гривень. За рахунок освітньої субвенції на оплату праці педагогів направляємо 500 тисяч гривень, для чого зменшуємо видатки із нарахування на оплату праці на ту саму суму 500 тисяч гривень. За рахунок субвенції з державного бюджету Місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти направляємо 1 мільйон 752 тисячі 200 гривень. За рахунок субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти направляємо на харчування учнів перших-четвертих класів 465 тисяч 800 гривень. Це з жовтня по грудень включно, із розрахунку 50 гривень вартості харчування одного учня. По функції компенсаційної виплати за пільговий проїзд автомобільним транспортом направляємо 100 тисяч гривень. По функції терцентру направляємо 100 тисяч гривень на оплату праці та нарахування на оплату праці 25 тисяч гривень. На видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщених осіб, 20 тисяч гривень направляємо на придбання вогнегасників та інших протипожежних засобів. По оплаті праці працівникам фінансового відділу збільшуємо видатки на оплату праці на суму 138 тисяч гривень. На нарахування на оплату праці направляємо 31 тисячу гривень. Для військової частини перенаправляємо 100 тисяч гривень із спеціального фонду до загального в зв'язку з використанням цих коштів для покращення матеріально-технічної бази військової частини. По функції надання спеціалізованої освіти мистецькими школами зменшуємо видатки на оплату праці на 181 тисячу гривень та на нарахування на оплату праці на 25 тисяч гривень. Зменшуємо видатки на оплату електроенергії в сумі 16 тисяч 266 гривень. Зменшуємо видатки по функції оздоровлення та відпочинок дітей на суму 200 тисяч гривень. По функції організації та проведення громадських робіт зменшуємо видатки на суму 49 тисяч 520 гривень. По функції забезпечення діяльності бібліотек зменшуємо видатки на оплату праці на 234 тисячі гривень та на нарахування на оплату праці на 70 тисяч гривень. По функції будинки культури зменшуємо видатки на оплату праці на 530 тисяч гривень та на нарахування на оплату праці на 110 тисяч гривень. Зменшуємо видатки на оплату електроенергії на суму 22 тисячі 727 гривень. По функції благоустрою зменшуємо видатки на оплату електроенергії в сумі 42 тисячі 71 гривня. По спеціальному фонду по функції дошкільної освіти направляємо кошти в сумі 57 тисяч 740 гривень на кошторисну документацію та технічний звіт по утепленню фасадів Завалійської гімназії, де перебувають переміщені особи. Такі зміни ми пропонуємо затвердити сьогодні.
Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 59-ї сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодитись із запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Рішення приймається. Третє питання. Про присвоєння 9-го рангу посадовій особі місцевого самоврядування в межах 5-ї категорії посад старості Завалійського старостинського округу Вітовецької селищної ради Ластовецькому Віталію Віталійовичу. Доповідає Галина Вітко.
В нас надійшла пропозиція заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Олександри Воробйової про те, що Ластовецький Віталій Віталійович пропрацював у нас на займаній посаді 2 роки. Йому попередній і був йому присвоєний попередній ранг, тому пропонується відповідно до закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку інституту статусу, Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, пропонується йому присвоїти дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування у межах п'ятої категорії посад з 23 жовтня.
Дякую. Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 59-ї сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодитись із запропонованим рішенням, запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Одностайно. Рішення приймається. Четверте. Про порядок денний 59-ї сесії селищної ради доповідає Наталія Ковишин.
В порядок денний 59-ї сесії включено ще 27 питань. Перше. Про надання дозволу КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Вітовецької селищної ради на передачу в оренду комунального майна та 26 земельних питань. Пропоную погодити порядок денний 59-ї сесії селищної ради і рекомендую розглянути їх на пленарному засіданні сесії селищної ради.
Всі питання нашого порядку денного розглянуті. В кого будуть які зауваження, пропозиції, доповнення? Не буде. Дякую за роботу.